Підполковник Роман Ляцький – поліцейський у третьому поколінні. В його родині оперативники, дільничні, дізнавачі. Для себе ж обрав роботу поліцейського офіцера громади.
Поліцейський офіцер громади в першу чергу зобов'язаний, і, на мою думку, бути відвертий своїм громадянам і в першу чергу їм допомагати, в першу чергу давати не слово, а робити ділом. Найскладніше – це отримати довіру в громади і в населення.
У поліцейського офіцера громади робочий день розписаний по годинах. На звернення мешканців реагує негайно. Серед найчастіших викликів – сусідські конфлікти, домашнє насильство та майнові злочини.
Останній випадок це був, що внук обікрав свою рідну, рідного діда та бабусю, викрав в них кошти, які вони зберігали для проведення собі операцій. Після того, як виїхав до нього додому, з ним поспілкувався, він зізнався в своєму вчинку.
То був ми великий район був, німць приїдуть з, з районного відділку, це займає час і бувало, що і година-дві, а тут Роман Борисович у нас на території О Т Г працює. Це дуже нам допомагає і, і це дуже підсилює наш порядок.
Офіцер громади щодня об'їжджає територію, проводить профілактичні розмови з мешканцями, розповідає, як розпізнати шахраїв, а школярів навчає правилам безпечної поведінки на дорогах та протидії ворожому вербуванню.
Він дуже багато робить. Він із дітьми займається, проводить різні бесіди і в садіку, і в школі. Діти такі задоволені, навіть приходять додому і розказують батькам.
Олег – переселенець з Рубіжного. Його оселю зруйнував ворожий масований обстріл. Війна залишила численні рубці на обличчі та в душі чоловіка. Матір померла невдовзі після евакуації, а він почав життя з чистого аркуша на Прикарпатті. Офіцер громади став для чоловіка надійним помічником та порадником.
Завжди Роман Борисович дійсно так відгукується добро і, скажімо, навіть завзято. Будь-які проблеми, які з'являються, завжди я маю надію на нього покластися, завжди я бачу і діло, і відповідь, і якусь допомогу, і пораду.
Сьогодні на території Лисецької громади функціонує прихисток для внутрішньо переміщених осіб. Тут також проживають жінки, що опинилися в складних життєвих обставинах. Наталія у шелтері мешкає уже декілька місяців. тридцятичотирирічна жінка роками страждала від домашнього насильства, допоки поліцейські не врятували її та сина від кривдника.
Не так подивилася, не так стала, не те приготувала, лишня вага і пішло-поїхало.
Потерпілим від насильства Роман приділяє особливу увагу, підтримує, надає правову допомогу. Кожна відчуває присутність поліції. Це потрібно для їхньої безпеки.
Я себе почуваю набагато безпечніше, коли знаю, що тут поряд поліці... поліція, поліцейський відділок, що я можу звернутися в будь-який момент.
За допомогою можете звертатися в будь-який час, двадцять чотири на сім, мій телефон знаходиться у вас на дошці оголошень, а також я Знаходжуся поряд з вами, з вашою будівлею, то якщо в будь-який час вам потрібно, звертайтеся.
Дякую, обов'язково звернуся.
В Лисецькій громаді поліцейський офіцер Роман Ляцький працює уже третій рік. І за цей час, каже селищний голова, життя тут стало набагато спокійнішим.
Сьогодні офіцер громади – це справжня децентралізація в системі. Нам повезло нашій громаді на офіцера, справжнього офіцера, як колись показували в фільмах. Тут людський фактор спрацював і професіоналізм.
Проєкт «Поліцейський офіцер громади» стартував на Прикарпатті у дві тисячі двадцять першому році. Загалом в області сьогодні служать та захищають сімдесят дев'ять офіцерів.